W tym tygodniu wspominamy smutną datę, dzień początku II wojny światowej. Z perspektywy dnia dzisiejszego rozumiemy, że nieukrócone zło ciągle powraca. Teraz mamy ostry etap ośmioletniej wojny rosyjsko-ukraińskiej. Całe życie obywateli Ukrainy zostało podzielone na czas przed 24 lutego 2022 roku i po tym dniu. Przez każdą rodzinę przeszła wojna. Chyba nie ma żadnego dorosłego i co najstraszniejsze, żadnego dziecka, którego ta wojna nie zraniła. Nasze dzieci musiały przeżyć syreny alarmowe, bombardowanie i losy uchodźców. Dziś opowiemy o rodzinie, która cudem ocalała podczas jednego z bombardowań Żytomierza.
Це все трапилось 1 березня, десь приблизно 22:30. Я випадково вийшов на вулицю, не пам'ятаю вже за чим. І в цей час почув, як наростає гул. Це був гул самольота. Він йшов дуже низько, гул приближався і ну, його не було практично видно, але ж він, судя по звуку, йшов чуть вище криш наших домів. І пішов, це якраз світло було ще включене на вулиці. І по нашій вулиці, якраз в сторону воєнного училища і в сторону Богуні. Це був його перший заход. Тут почув я вибух вдалі, як в напрямку саме больниці, другої больниці. Потім гул почав помаленьку стихати і уходить вліво. Десь хвилин через три, я так розумію, що цей самий самоліт зайшов на другий круг, так само, як і перший раз, пішов по вулиці.
Знову вибух, ну, вибух був намного ближче, і вже таке було ощущення, що дом і прям земля саме затряслась вся. Знов гул почав стихати, і чутно було, як він уходить вліво, в сторону города. Проходить десь минута, минута з копійками, знов цей гул наростає, і заходить він третій раз. Ну, третій раз вже пішов не по вулиці, а пішов от, два рази отак прям саме по вулиці і в ту сторону, в сторону воєнного училища пішов. Третій раз вже взяв трохи лівіше і по річці пішов. Я тільки почув, як він пролетів, вибух, вспышка, красно-чорна, взрыв. І волною саме мене закинуло, двері відкриті були в кладовку, саме мене закинуло в кладовку. Ну, коли закидувало, я бачив, як зі сторони річці вже заходив волна взривна. Я не знаю як, але її було видно. В темноті її було видно. І я бачив, як криша мого будинку от саме піднялась, як в гаражі ворота відкрились. І це як в замедленому кіно було. От саме долі секунди, но все вот так вот прокручивалось, як это самое. И в этот момент меня закидывало саме в кладовку. Начали сипатися камінці, осколки горящі те саме летіли. І в цей час дружина з донькою почали кричати в хаті. Я вскочив і побіг в хату. Коли я забіг в хату, я побачив, що потолки на крильці в віранді попадали, і вони стояли на віранді в білому тумані, всі зйожені, іспугані, всі в якійсь штукатурці такій. Ну, дуже злякались. Після цього вибіжали на вулицю, побіжали саме до сусідів, бо у них погреб на вулиці є. Сховались дівчата мої там. Навірно, хвилин 30 посиділи, і потім я вже їх саме завіз на Максютова до тьощі. Потім вже на утро я прийшов, то вони там саме відпочивали, а я тільки саме розсвело, прийшов от саме додому, хотів побачити, що ж тут саме трапилось і що осталось саме з нашого будинку. Ну, але ж Це руйнування такі були, що кришу как би, саме, сторону від річці саме підняло, опустило, шифер з'їхав, побило камінцями шифер, як саме решето стало. На криші всі от эти от бруски, рокви, все погнуло, побило, саме побило. Оце от окно, це єдине окно, яке я не зміг влаштувати, сховати, це саме, його погнуло взривною волною, а остальні окна я закрив деревом, то вони якось, саме так я їх спас. По дому пішли трещини, навіть потім ми можемо побачити з тієї сторони, зі сторони саме річці. Ну, трохи спас обрив, так як наш будинок знаходиться на скалі. Скала взяла саме на себе взривну хвилю і взяв трохи ще гараж. То це нас саме спасло. Ну, а камінці в дворі знаходив такі, як трьохлітрова банка. Саме великий камінець. Осколки то саме маленькі були, те, що я знаходив тут в дворі, а в основному камінці. В хаті потолки пообвалювались, і люстри посипались були, і в стінах трещини, і от бокова стінка, та, що ближче до річці, відійшла повністю. Ну, от відійшла, що щелі такі, що пальці залазять. Ну, будемо якось саме потрошку встановлювати, ремонтувати. Ну, слава Богу, що всі остались живі, цілі. Оце осколки, які я знайшов у себе на дворі. Оцей саме перший осколок я знайшов десь через пару днів, десь пів метра від того місця, де я стояв. Він так чимсь на пулю схожий, чи на якийсь острий зуб. Він от тако торчав от саме от в асфальті, оця от ржава часть наружу, а це внутрі. Ну, 50 сантиметрів саме не долетів до мене. А це вже в дворі, це от такі от рвані осколки можна було знайти практично Де хоче. От такі от, бачите. Це я ж ще небагато знайшов. Сусіди набагато більше було осколків і великі такі. Ну, не знаю. Слава Богу, що так. От це камінці, які прилетіли з річці. Я їх не вибрасував, я їх сложив в кучу, не знаю для чого. Ну оце от всі з того взриву, бачите? Всі вони обгорівші, з такими краями. Це в дворі знайшов, на чердаке знайшов. От то, що у себе все знайшов. Такий камінець, саме, якщо б саме по людині попав би, то печально було б. Цей гараж, котрий спас наш будинок, він взяв часть хвилі на себе. Вони повністю були закриті, і калітка була закрита, все було закрито. Вони саме раптово відкрили взривною волною. Задня стінка відійшла. Навіть отут можна побачити, що пішли тріщини повністю по всім стінам. Тут повздувало, стіни навіть повністю повздувало. А задня стінка відійшла повністю. Це я покажу теж. Це бачите, яка неровна? А воно було отак ровненько, все виложено, все було. Тут, судя по всьому, то теж кришу трохи приподняло, ну, от вона втрималась. Отак от взривна хвиля зайшла в гараж, а вийти сама не могла і відкрила ворота, а задню стінку відірвало. Слава Богу, що так. Почало відходити. Саме тріщини пішли, взривною волною, бо трясло, землю трясло, і я навіть не можу передати, як. Оце по дому, от тут от сама велика тріщина, яка образувалась, я почав трохи її, почав цю тріщину трохи реставрувати, не знаю, запінів, хочу замазати, саме обріжу, замажу. Ну це от сама велика тріщина. Бачите, яка? Палець практично це саме заходить. Це все взривна хвиля. Якщо б, не знаю, якщо б окна так не позакривав, мабуть, вікон би не було.
Теж пошкоджило. Дуже, ну, я би сказав, що так сильно. Накрита металом. Метал попробивало. Ці стекла я вже повставляв, саме стекол не було. Винесло всі стекла. Ця сторона теж була стекляна в мене. Те саме стекол. І стекла були товсті, шестерка стекло було. Все повибивало, все от винесло. Тут стекла не було, але решетку побило, погнуло, отак відремонтував, як зміг, своїми силами. Все погнуло, все покоробило тут. Ну, було три заходи. І наскільки я знаю, я насчитав 4 воронки. Це саме перша була, саме далі від нас, перша за лікарнею. Другий заход він робив вже ближче, все затряслось. Це отут проспект Міра і Сабурова. І третій раз, коли він саме пішов саме по річці, я чув тільки один вибух. Три заходи було. Третій заход він вже дуже, дуже спішив, то він навіть саме не пішов по вулиці, я вже казав, що саме по річці пішов. Вже я так думаю, що він саме боявся, чи час обмежений в нього був, чи що це саме. Ну, щось таке було. А перших два рази то страшно. Він саме заходив на позицію, віддать, і по вулиці, як йшов, форсаж давав, то саме казало, що кришу подимає. Бо дуже низько йшов. Чуть-чуть вище криш. Так приблизно. Даже тут от в веранді і то
Стеля.
ця стеля вся, саме пластикова, обвісла, бо взривною хвилею кришу, дах на веранді приподняло, опустило, і тут все впало, провісло. Тут навіть дерево, вон там, вон, з тої сторони було зламало таке велике дерево. Глибина, кажуть, 3 метри. Це щастя, що воно сюди впало. От такий басейн зробили нам.